19 липня день народження муніципальної варти. 12 місяців, 25 людей у будь-яку годину доби стоять на варті спокою громадян. 365 діб мешканці міста спостерігають за злагодженою Оперативною та результативною роботою інспекторів 8 тисяч годин витрачено на охорону громадського порядку майна міста та розчищення вулиць і скверів від неправильно припаркованих автівок. З вересня 2022 року на базі муніципальної варти створено ситуаційний центр. Ситуаційний центр це сучасна форма організації аналітичної діяльності, яка дозволяє працювати з великими масивами даних і оперативно. Тивно координувати дії всіх залучених підрозділів саме сюди надходить і обробляється інформація про все, що відбувається в місті. Завдяки постійному моніторингу системи камер зовнішнього спостереження операторами ситуаційного центру зафіксовано та передано на відпрацювання інспекторам 95 випадків виявлених правопорушень. За період роботи ситуаційного центру операторами прийнято 912 телефонних повідомлень про порушення громадську. Порядку здійснено 1587 перевірок документів осіб порушників комендантської години протягом року. Муніципальною вартою було започатковано та реалізовано акції, направлені на убезпечення життя та здоров'я мешканців громади. Під час вечірнього патрулювання мешканцям міста роздали більше двох тисяч світловідбивачів. В рамках акції Побережи себе, вдягни світловідбивач. Протягом року інспекторами муніципальної варти було направлено 4238 попереджень про порушення правил дорожнього руху та спільними рейдами. З поліцією винесено 41 постанову про накладання адміністративних стягнень. На базі муніципальної варти створено єдиний реєстр попереджень про порушення правил дорожнього руху, до якого вносяться відомості про час та місце вчинення правопорушення. Здійснюється фото та відеофіксація транспортного засобу порушника. За рік роботи спільними рейдами працівників поліції та інспекторів муніципальної варти зафіксовано безліч порушень, в тому числі. 138 випадків під час перевірки документів автотранспортних засобів, які рухались у комендантську годину. 28 випадків перебування водіїв за кермом авто у стані алкогольного сп'яніння. 33 випадки псування комунального майна міста внаслідок вандальних дій та хуліганських мотивів. 22 випадки попередження спроби крадіжки майна громадян та передача крадіїв поліції. 315 осіб попереджено про недопущення розпиття алкогольних напоїв у громадських місцях. Відпрацьовано 18 повідомлень про вчинення домашнього насильства. Розшукано та повернуто додому. 6 дітей завдяки вмілим рукам. Муніципалів у 46 випадках було надано домедичну допомогу з подальшою передачою постраждалих лікарям швидкої допомоги. В рамках протидії розповсюдження наркотичних засобів серед молоді муніципалами було зафарбовано безліч надписів посилань на телеграм-канали і продажу наркотичних речовин на вулицях Білгорода Дністровського, супроводження гуманітарних місій до мешканців постраждалої Херсонщини, контроль постійної готовності та доступності до використання під час повітряної тривоги захисних споруд цивільного захисту все це злагоджена робота муніципальної варти. Щоденні вечірні та нічні патрулювання інспекторів спрямовані на попередження, припинення і розкриття кримінальних правопорушень та забезпечення охорони громадського порядку. Тричі на тиждень ми розповідаємо вам про найактуальніші новини та й найзухваліші випадки місцевих гастролерів. Когось ми журимо, когось перевиховуємо, когось сприймаємо як незворотній факт. Драйвером активності та налагодження комунікації з громадськістю стали майданчики доступу до інформації. Створено офіційний сайт установи, впроваджено цілодобову гарячу лінію. Телеграм-канал, сторінка у мережі Фейсбук. Месенджери, Вайбер, ватсап, Фейсбук, Месенджер, і все це було б неможливим без постійної підтримки з боку мешканців міста Білгород-Дністровський. Дякуємо, що чуєте нас та вірите в нас. Ми різні, але кожному з нас притаманна людяність та вічливість, доброта та відчуття справедливості. Ми прагнемо зробити місто кращим та починаємо з себе тренінги та тренування. Курси надання першої домедичної допомоги, юридична обізнаність в чинному законодавстві, психологічна підтримка постраждалих, заняття спортом та відмінна фізична форма все це є невід'ємними складовими якісної роботи наших інспекторів. Муніципальна варта завжди поруч.